Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні обговоримо один із найважливіших аспектів осіннього догляду за садом – підживлення наших рослин. Багато хто вважає, що після збору врожаю можна відпочити, але насправді саме осінь – час, коли потрібно подбати про свій сад, щоб зберегти його здоров'я та підвищити врожайність на наступний рік. Як завжди, ми детально і поетапно розглянемо цю тему. Після повного перегляду цього відео ви дізнаєтесь, у чому полягає загальний сенс осіннього підживлення, які саме добрива варто використовувати і де його можна придбати, як підживлення впливає на дерево, який найкращий час для підживлення, а також ознайомлю вас з практичною частиною внесення добрив. Ви на каналі Молодий Садівник, тепер поетапно розберемося з кожним питанням. Перше питання, яке часто задають садівники. Чи варто взагалі підживлювати плодовий сад, якщо він вже готується до зимового спокою? Так, плодовий сад восени дійсно готується до зимового спокою, але це не означає, що підживлення не потрібне. Навпаки, осінь – це ідеальний час для того, щоб зміцнити дерева перед зимовими морозами. У цей період плодові дерева вже не витрачають енергію на ріст пагонів чи розвиток плодів, тому вони спрямовують всі ресурси на укріплення кореневої системи. Друге актуальне питання – які добрива використовувати під час осінньої підкормки плодового саду? Для осіннього підживлення важливо використовувати добрива, що містять фосфор і калій. Це ключові елементи для осіннього підживлення саду, оскільки вони відіграють важливу роль у розвитку рослин і їх підготовці до зимових умов. Такі добрива, як завжди, ви можете придбати в магазині «Молодий садівник». Посилання на магазин я залишу в описі під цим відео. Там ви знайдете не тільки добрива, а все, що потрібне для вашого саду та городу. Тепер поясню коротко, а саме яку користь та яку роль відіграє у підживленні кожен хімічний елемент. Фосфор. По-перше, зміцнює кореневу систему, сприяє розвитку потужних і розгалужених коренів, що дуже важливо восени, коли рослини вже не ростуть надземною частиною, але активно укріплюють кореневу систему. Добре розвинене коріння дозволяє дереву ефективно вбирати воду та поживні речовини, що підвищує його стійкість до посухи і морозів. По-друге, покращує процеси енергозабезпечення рослини. Фосфор відіграє ключову роль у процесах обміну енергії в клітинах рослин. Він сприяє накопиченню і переносу енергії, що дозволяє рослині ефективніше використовувати ресурси в період спокою і готуватись до активного росту навесні.
І третє, забезпечує формування майбутнього врожаю. Вже восени починається закладка бруньок для наступного сезону. Фосфор забезпечує здоровий розвиток цих бруньок, що в підсумку веде до кращого врожаю. Хімічний елемент калій в підживленні перше підвищує стійкість до морозів. Калій відповідає за регуляцію водного балансу в клітинах рослин. Він допомагає знизити ризик пошкодження клітин морозами, роблячи тканини дерева більш стійкими до екстремальних температур і запобігаючи обмерзанню. Друге, посилює імунітет рослин. Калій також грає роль у зміцненні природного імунітету рослин. Він підвищує їх стійкість до хвороб і шкідників, що особливо важливо після стресового літнього періоду і перед зимівлею. Наступне питання, коли підживлювати плодові дерева калійно-фосфорним добривом. Підживлення варто проводити, поки ґрунт ще не охолонув занадто сильно і залишається теплим. Оптимальна температура ґрунту для підживлення становить від плюс 8 до плюс 12 градусів по Цельсію. В цей час коренева система активно засвоює поживні речовини. При температурі ґрунту вище плюс 5 градусів вона ще залишається активною, але ефективність підживлення знижується. Як тільки температура опуститься нижче цієї позначки, здатність дерева засвоювати добрива суттєво зменшиться. Як правильно і якою кількістю підживлювати? Доза добрива залежить від віку дерева та типу ґрунту. Наприклад, для молодих дерев можна використовувати менші дози, близько 40-80 грамів добрива на дерево. Для старших дерев дозу варто збільшити до 500 грамів на дерево. Найоптимальніший метод обчислення об'єму добрива для підживлення – це 80 грамів калійно-фосфорного добрива на 1 квадратний метр площі кореневої системи дерева. Тепер спробую показати практично. Якщо у цього дерева колоновидної вишні крона займає площу до 1 квадратного метра, то коренева система трохи перевищує цю площу. Отже, для такого дерева площа кореневої системи становить приблизно 1 квадратний метр і необхідна кількість добрива лише 80 грамів. Метод, який я використовую, відомий як щілинний спосіб внесення добрив, він досить ефективний. Ось як це робиться. Перше визначаємо, де приблизно розташовані активні корені. Робимо отвори ось таким чином, використовуючи звичайну лопату. В утворені щілини насипаємо необхідну кількість добрива в залежності від віку вашого дерева.
І так по периметру кореневої площі нашого дерева кожні 30-50 см по колу. Це забезпечить рівномірний розподіл добрив у прикореневій зоні. Цей метод дозволяє добривам проникати прямо до кореневої системи, що підвищує їх ефективність, особливо в період, коли верхній шар ґрунту вже неактивний або сухий. Хочу окремо звернути увагу на те, як саме я роблю проколи біля кореневої системи дерев. Прямою частиною лопати, якою роблю щілину вздовж коренів, щоб їх не пошкодити, і в той же час якнайближче підбиратись до коренів, які активно поглинають воду та мікроелементи. Наукова назва цих коренів – кореневі волоски або всмоктувальні волоски. Отже, друзі, тепер ви знаєте, як правильно підживлювати сад восени і підготувати його до зими. Не забувайте, що внесення добрив у цей період не менш важливо, ніж весняний догляд, адже саме зараз ми закладаємо основу для майбутнього врожаю. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, інформація стане вам корисною і допоможе досягти здоров'я та стійкості ваших дерев. Якщо у вас залишаються питання, пишіть у коментарях, також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого саду. Наступний важливий етап роботи в нашому саду – це побілка дерев та осіння обробка від шкідників і хвороб. Відео на ці теми вже з'явилось у вас на екрані. Натискайте на бажане відео для перегляду. До нових зустрічей у новому відео. Бажаю вам успішного догляду за садом і щедрих врожаїв.